Вітаю, мої любі тільці! Я сподіваюся, що у вас все добре, що ви слідкуєте за моїми прогнозами, дослухаєтеся до них і робите з цього якісь висновки. На черзі ваш гороскоп на лютий. І тут дуже цікаві речі, тому що зараз ми скануємо енергії, на яких ви знаходитеся зараз, що у вас відбувається зараз. І перша карта башня. Іде якась, якась е, тотальна розруха. Е, я запитую, з чим пов'язана ця карта? Це двійка кубків. Можливо, ви знаходитеся на етапі розриву із людиною, з якою знаходилися дуже довгий час разом. Це е, нам говорить в першу чергу, е, причиною вашого розриву став чийсь егоїзм, стали чиїсь бажання, які йшли всупереч планам людини на вас. Тобто, і тут карта Світ нам буквально підсвічує всю цю тему. Ви можете зараз спілкуватися з цією людиною, можете навіть не спілкуватися, але а, м- головною проблемою, яка стала, а, це може бути не про стосунки, це може бути про а, робочі моменти, коли хтось побачив якусь переписку непотрібну і на, на якісь документи прийшли на ваше ім'я, хто б не, які не повинен був бачити ніхто, а тут їх побачили. Зрештою, це може бути просто а, розрив з, люб-, з будь-якою дорогою для вас людиною. І е, зараз ви знаходитеся просто на етапі спілкування. Тобто ви спілкуєтеся, ви е, дізнаєтеся якісь новини одне про одного. Тяжкий період тільці, е, це шістнадцятий аркан, і вон, він завжди, е, не шкодуючи, відрізає від вас щось таке, що вам довгий час було дуже дорогим. Ось. Я хочу подивитися на енергії вашого лютого. Що ж приготував для вас лютий? Можливо, він буде більш благосклонний, скажімо так, для вас. Давайте дивитися. І так. О-хо-хо-хо. Ви ж пам'ятаєте, так, ми знову-таки аналізуємо особисту сферу, ми аналізуємо ділову сферу і аналізуємо сферу е, стосунків з вашими друзями і з вашими родичами. Е, сфера особиста. Лицар мечів. Ви бачите, що тут е, персонаж знаходиться на е, коні, він досить швидко несеться у якомусь напрямку, відомому лише йому, в тому напрямку, куди він несеться, скоріш за все, або ж когось ображають, або ж відбувається якась заволодіння його, його там різними речами, які йому належать. Це може бути просто е, образа на людину, яка має знайти свій вихід у ось такому, ось такій, ось такому з'ясуванні стосунків. Тобто це можливість неприємного з'ясування стосунків із кимось із ваших близьких оточуючих. Ну, якщо ми будемо звертатися знову ж таки до ось цього розкладу, то це можливість знову ж таки якихось скандальних речей з людиною, якою ви порвали не дуже гарно. Е, особисті стосунки будуть пронизані не дуже приємними розмовами у лютому. І це імпульсивність, як ваша імпульсивність, так і імпульсивність партнера. Тобто будьте готові до того, що вас у лютому все ж таки будуть дратувати ті, хто іде до вас з конкретною пропозицією бути разом з вами. Отже, робочі стосунки на роботі у вашому робочому колі. Це шестірка кубків. По шестірці кубків е, повертаються якісь ситуації і якісь люди, які е, будуть вам дуже вдячні. Тобто ви комусь допоможете на роботі, можливо, ви комусь допоможете знайти роботу, тому що тут же ж буквально, бачите, один персонаж дає кубок іншому. Е, можливо, це е, буде пропозиція для вас, що ось є така можливість на роботі якогось більш легкого е, виду діяльності, і, будь ласка, чи ви приймете, чи не приймете, дивіться, як ви будете з цим взаємодіяти. Це карта, яка говорить про контакти із минулого. Можливо, вас запросять на якусь роботу, яка людина, з якою ви довгий час не спілкувалися, а тут вона таки з'явилася, і багато вам розповість якихось цікавих речей про себе, про своє життя і запропонує вам якийсь такий цікавий момент, скажімо так. Запропонує вам цікавий проект, цікаву е, посаду, цікавий, е, цікавий новий досвід, щоб е, ви довгий час не знаходилися у колективі, який уже дуже багато про вас знає, дуже багато про вас е, ем, говорить, скажімо так, і це не зовсім гарно для вас. Е, оточуючи, ситуація з оточуючими, вона буде важкою. Це десятка жезлів. Е, сім'я і ваші близькі друзі можуть не е, розуміти вас і ваших рішень, і вашого, е, ваших поглядів на життя, того, як ви з ними справляєтеся. І вам доведеться буквально кожному із, то, із тих, хто з вами товаришує, хто ваш родич, пояснити, що ви робите, навіщо ви це робите і як, яким буде результат. Врешті-решт, я думаю, що ця, ця, ця десятка жезлів, це говорить про прийняття точки зору друзів і прийняття точки зору близьких. Тобто ви, знову ж таки, це може говорити про те, що ви захочете щось змінити в роботі, наприклад. Але ваші друзі, ваші рідні скажуть, ну навіщо щось змінювати, все і так класно. Але ви буквально дуже втомилися, вам доводиться дуже важко працювати. Дивіться на цього персонажа. У нього ж е, не дуже гарні, не дуже багате вбрання. Ми не бачимо його обличчя навіть. Тобто обличчя е, в, опущене в землю, опущено на ось ці жезли. Тобто він дуже сконцентрований на праці, йому дуже важко це робити. Але ніхто не знає того, як вам е, важко чи не важко. Всі бачать лише фінальний результат. Всі бачать лише те, як ви себе тримаєте в руках. І тому, ну, кожному із боку, звичайно, що судити дуже легко. А, будь ласка, напишіть мені, тільці, про що це може бути, якою ж, а, як же відіграється цей розклад у вашому житті. Тому що неймовірно цікаво вас послухати, це дає дуже класний, класний зворотний зв'язок і дає можливість мені, як спеціалісту по роботі з картами, зробити деякі свої нотатки у своєму таро-щоденнику. Отже, тільці, місяць, давайте тепер дивитися зріз. Давайте подивимося зріз і будемо переходити до близнюків. Тільці, ваш зріз на е, ваш зріз, тільці, на лютий ми знаходимо карту е, лицара монет і знаходимо карту трійку пентаклів. Лицар монет нам говорить про деяку паузу у фінансовому розвитку. Е, це якісь е, ситуації, коли ви не можете ні відкласти якусь колосальну кількість коштів, які вам потрібні, ні зрушити з місця те, що ви давно-давно запланували. Тобто це якась така пауза у ваших фінансових можливостях. Трійка пентаклів нам говорить про, про кулуарні ігри. Тобто є якісь дві людини, які м, за вами слідкують і які, м, ну, вони нібито, а, вони нібито ваші спільники, ваші колеги, ваші, ну, ви нібито робите одну справу, але за вами дуже детально спостерігають. Тут же ж е, лише один той, хто здає екзамен, і два майстра. Е, уважно е, слідкуйте за тим, що і кому ви говорите, що і кого і з ким ви обговорюєте, тому що у вашому житті зараз іде е, такий деякий екзамен на чесність, екзамен на е, порядність, і ви повинні його пройти дуже достойно. Е, це, можливо, буде вам таким деяким уроком, мої любі тільці. А ми завершуємо ваш прогноз. Тут дуже багато таких спірних моментів. Я обов'язково наголошую на тому, щоб ви писали коментарі. Якщо ви не пишете коментарі, напишіть в Інстаграм, в Директ, в особисті повідомлення, як же ж відіграється ця ситуація в вашому житті. Дуже цікаво. Тільці, дуже е, детально і дуже ретельно все зважуйте. У вас схожі з Овном е, енергії, але Овен він е, уже головою прийняв е, те, що він буде раціонально дивитися в сторону стосунків, а вам необхідно раціонально дивитися у всі сторони. Тобто тут така іде фундаментальна стратегічна робота. Я бажаю вам вдалого лютого. Тільці, обожнюю вас.